Це чоловічий клуб. Я Дмитро Лазуткін. Вітаю вас! І з радістю попереджаю, що сьогодні на вас чекає наступне. Затамуй подих та лети. Поради сноубордиста. Зігріваємось у тренажерці. Гарний прес в тренді цілий рік. Маленьке авто з душею лева. Каскадерські подвиги нашої люди. Але передусім поспішаю представити нашого сьогоднішнього гостя, фронтмена гурту «Танок на Майдані Конго», поета, пісняра, прозаїка і взагалі позитивного та веселого хлопця зазвичай Фоззі. Вітаю тебе тут.
Привіт.
Я знаю, що ви випустили новий альбом і ще у вас планується концерт спільно з симфонічним оркестром. Розкажи, як все пройшло і як все буде.
Ну, зараз такі часи, що або ми збиваємо сметанку в глечику, або плавно губимось. Тому всі музиканти поспішають якось себе проявити. Ми випустили новий альбом, як і планували восени минулої осені. Альбом має назву «Дзеркало», і так само за планом презентуємо концертний альбом з симфонічним оркестром. Записали рік тому в театрі Франка під час концерту. І тепер знов в театрі Франка чотирнадцятого лютого будемо знов грати з Харківським молодіжним симфонічним оркестром і презентувати платівку і відеозапис, тобто фільм.
Як відбуваються репетиції з симфонічним оркестром? Мені дуже цікаво.
Важко, важко. Треба їхати на батьківщину, відбиватися від зустрічі з усіма друзями дитинства і займатися репетиціями з оркестром.
Як вони вас сприймають? Все-таки вони ж професіонали.
Ну, нам легше, тому що ця ідея спільного концерту з симфонічним оркестром з'явилася а, в керівника оркестру, який раніше у Фагота викладав фагот. І Фагот так само грав в цьому оркестрі, коли був студентом, молодим.
Тобто особисті контакти спрощують співпрацю.
Так, тому вони сприймають як е, колег. Звичайно, коли я щось кажу зі своєю освітою в стилі ДЮСШ, скажу, а давайте тут зробимо синкопу, вони так повертаються всім оркестром і дивляться на мене так, да, <laughs> що?
Що?
От, а завдяки тому, що в нас є фагот з консерваторською освітою, я за нього ховаюся і все відбувається по любві.
Багато доводилося чути, що зараз не найбільш сприятливий час для шоу-бізнесу, для презентації нових проєктів. Чи ти розділяєш таку думку?
Часи, м'яко кажучи, веселі, але, ну, повторюся, якщо ми не будемо е, збивати сметанку в глечику, То ніякого шоу-бізнесу не буде. Тому саме зараз багато концертів, багато презентацій. І з огляду на музичний контент ситуація сприятлива, адже всі зараз працюють, всі хочуть показати щось нове.
Як думаєш, от в світлі останніх подій, ну вони вже не такі останні, останнього року, всі, всієї цієї тенденції, якось змінився ваш слухач, український передусім?
Угу. Ну, зрозуміло, що в суспільстві відбулися такі важкі зміни. Я не думаю, що наш слухач змінився. Радше можна говорити про те, що ми всі змінилися. Часи такі більш жорстокі настали, і ми вже не повернемося, як би не відбувалися події в Україні, ми вже не повернемося до минулого стану.
До речі, ви гурт, який за великим то рахунком вже дуже давно не обмежується концертною діяльністю суто на території України. Як ваші стосунки з колегами російськими складаються? Чи спілкуєтеся взагалі? Чи дружні якісь зв'язки залишилися?
Ні, зараз все на паузі, адже хочеться зберегти нерви, а в спілкуванні з колегами з того боку нерви витрачаються.
Тобто нерозуміння і таке мовчання, яке зараз, мабуть, так?
Ну, от зараз пропонують перед Новим роком зібрати такі відеозвернення з нашого боку до росіян, з їхнього боку. Ну, там зрозуміло, що це будуть музиканти, які нормально ставляться до цієї ситуації.
Є до кого звертатися, ти думаєш?
Теоретично є, а практично подивимось.
Все-таки тиск пропаганди, про нього дуже багато говориться, і ті вісімдесят три — вісімдесят шість відсотків, незважаючи на падіння курсу рубля, вони все одно не дуже проукраїнські зараз на території Росії.
Да Бог їх знає, я б з великим бажанням і не знав би, і забув би, що вони взагалі існують, але доводиться робити вигляд, що я умний, досвідчений і е, спокійний, е, тому я тобі не кажу все, що я про це думаю. <laughs> Тим більше в вашій програмі.
Але маєте, ма-, маєте якісь гастрольні втрати по фінансах, принаймні, через від...
Ні, ми давно вже не грали в Росії, так це час від часу.
концерти, які відмінні?
Свого часу було, коли ми грали в Москві частіше, ніж в Києві, але то вже давно минулі часи. Тим більший респект до тих музикантів, які свідомо відрізали від себе російський ринок, який приносив більшу частину прибутків. Це Бумбокс, Океан Ельзи, от вони молодці, тому що в них було багато роботи там.
А ті, хто не молодці, не можу не запитати.
Е, Кожен коваль власного оргазму. От, що хочуть, те й роблять. Я не можу влізти в їхню голову, я там не був, і я не знаю їхню мотивацію, чим вони користуються.
Чим користується і чим керується Ані Лорак, ми не будемо зараз торкатися цієї теми, а запитаємо трошки про інше, про твою літературну діяльність. Чи можна очікувати, очікувати від тебе нову, нову книжку, прозову чи якусь іншу?
Ну, поки ні, я хотів би закінчити з книжками на цифрі три. Я сказав, що буде три книжки, потім закінчу. Але є, все одно з'являються ідеї, тому, можливо, щось сяду, напишу, можливо, і ні. Я, я, ще я про це не думав, це таке.
Але потро... Але ти все пишеш потрошку. Ти зараз, мені здається, трошечки не договорюєш, ні?
Ні, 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 ні.
Ну, я бажаю тобі, щоб е, натхнення все-таки було поруч з тобою, і музичне, і літературне, щоб був час і на якісь феєричні фестивальні виступи, і водночас, щоб ти мав якусь нагоду відокремитися від цього світу, сісти собі, якось е, свої думки зібрати докупи, і е, щоб ми бачили Фоззі у різних проявах. І я дякую тобі за те, що ти до нас прийшов передусім.
Дякую.
Зима – це час бешкетувати на гірських схилах і мчати з гори вниз, хапаючи ротом снігові бризки. Втім, якщо ви зібралися в гори, не маючи райдерського досвіду, своїм новоспеченим готовий поділитися сноубордист-початківець Євгеній Каранов.
Сьогодні ми спробуємо навчити першачків, так би мовити, сноубордингу. Поруч зі мною тренер Кирил, він тренер школи чотири двадцять сноубордингу, і він нам підкаже, як краще одразу з першого заняття можливо спробувати стати на сноубординг.
Привет. А, хотелось бы начать с самого главного. Самое главное правило на склоне, особенно для новичков, это правильно подняться без подъемника. Желательно это делать в стороне, для того, чтобы и тебя не сбили, и ты просто никому не мешал кататься.
Отже, ми вже на схилі, і зараз Кирил почне свою науку. Будемо слухати сьогодні його. Він нам розкаже, що треба робити, коли перший раз опинилися тут. Отже,
Во-первых, доску можно положить на склон, чтобы чуть-чуть передохнуть. Мы долго поднимались. Кладем ее только креплениями к низу, для того, чтобы она не уехала.
є. Ну, в мене перший раз.
Кроме того, было бы неплохо сделать хотя бы минимальную разминку, так как это для тебя новый вид спорта. И в любом случае завтра ты почувствуешь крепатуру у себя нога, в ногах и, возможно, даже в плечах. Поэтому хотя бы минимально нужно размять руки.
В общем, берем доску и можно приступать. Разворачиваемся лицом к низу склона, открываем крепление, опускаем доску вниз, ставим ее перед собой, сами садимся на попу. Упираясь в пятки, встать на две ноги, как будто просто с корточек. А, Твоя задача сейчас никуда не разворачивать доску, оставлять нагрузку на обеих ногах и просто двигаться вперед с периодическими остановками. Самое главное, для того, чтобы удержать баланс на доске, тебе не нужно первое выпрямлять до конца ноги. Вот попробуй, можешь выпрямить. Выпрямляешь, и сразу же баланс теряется. То есть у тебя таз уходит сильно назад, и ты не можешь удержать равновесие. Очень важно плечи держать ровно, вот прямо над коленями. И путем сгибания, сгибания колен начинаем движение. А теперь плавненько их выпрямляй и останавливайся. Вот так тебе нужно проехать какую-то часть склона.
Тобто, можна сказати, це такі от перші спуски, які можуть, можуть зробити новачки.
Да, новичок в первый день уже после одного занятия может э, кое-как, зайдя, зайдя на половину склона, он уже кое-как самостоятельно спустится, это сто процентов. Поехали. Сама, сам встанешь? Встаешь. Помнишь, да, вставать, вставать нужно на две ноги сразу, желательно. Остановиться после какого-то участка движения сложнее, чем просто вот так простоять на склоне для новичка. Следующий этап – это боковое проскальзывание. Движение точно так же на заднем канте, только мы будем учиться уже объезжать какие-то предметы. Тебе нужно научиться двигаться вот так змейкой, не разворачивая доску.
Мгм.
Твоя задача переносить вес с одной ноги на другую.
Підходить до кінця наше заняття для новачків. Сподіваюсь, ви дізналися щось нове.
Ребята, не бойтесь, это абсолютно несложно. Глупости, кто говорит, что на доске сложнее кататься, чем на лыжах. У каждого свое, каждому человеку нравится либо сноуборд, либо лыжи, это абсолютно не важно. Катайтесь, пробуйте, но не делайте лишних движений.
Незалежно від пори року, плаский живіт з рельєфними м'язами завжди у моді. Даша Кузнєцова вчилася у майстра спорту з пауерліфтингу Володимира Маршалюка мистецтву накачувати куби.
Нарешті сьогодні ми поговоримо про бажані кубики. Поруч зі мною, як завжди, вже майстер спорту з пауерліфтингу Володимир Маршалюк і Вова, як накачати прес?
Но перед тем, как качать пресс, мы поговорим о физиологическом строении пресса. Если мы что-то помним с курса анатомии со школы, то у нас Ну, кто-то помнит, кто-то не помнит, да, то есть прямая мышца живота делится на две части, белая линия, так называемая, то есть такая, такое вот сухожилие, которое идет от грудины и к паховой кости.
Це навряд
Таким образом мы получаем первую линию в кубиках. А также есть поперечные сухожилия, которые и образуют эти кубики. Для того, чтобы эти кубики были хорошо видны, нужно накачать мышцу. Да, то есть она точно так же качается, как и все остальные мышцы.
Основні функції м'язів пресу в тренажерці – це скручування спини. Починаємо з основ. Вправа – прямі скручування.
Подбородочек кверху. Ягодички у нас прижаты. Обязательно поясничка у нас прижата. Поясничку мы не отрываем. Когда мы отрываем поясницу, мы начинаем включать в работу ягодичные мышцы и бицепс бедра. Нам важно именно скручивание, то есть мышцы живота. Поэтому Даша подбородок держит кверху и делает скручивание. Вот. Даша хорошо и правильно делает скручивание. Если Даша сейчас поднимет вот так вот ножки и будет лежать, это можно делать на полу, то мы таким образом увеличим нагрузку на мышцы брюшного пресса, создадим дополнительную нагрузку. А мы помним, что рост мышц, он обусловлен именно создаванием нагрузки, то есть прогрессией нагрузок. Низ он у нас как бы слабый, кто качал пресс, тот знает, что низ гораздо сложнее дается. Поэтому сейчас мы пойдем попробуем поднимать ножки.
Зазначимо, прес – це єдиний м'яз і качається він цілісно, хоча, звісно, можна розставляти невеликі акценти. Тож підіймаємо ноги в упорі.
Здесь мы поднимаем ноги, но мы не только поднимаем ноги, мы стараемся как бы скручивать спину за счет поднятия таза.
Залежно від фізичних особливостей, усі вправи на прес виконуються в середньому двадцять-двадцять п'ять разів у чотири підходи.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Настала черга косих м'язів.
Но многие специалисты вообще говорят, что пресс нужно делать до «не могу». То есть для того, чтобы создать хорошую на него нагрузку. Ножки под валик. Угу, задвигаем под валики ножки. Ручки под низ. Прижимаем грудь. И разворачиваем влево. И возвращаем до середины. Таким вот образом Даша создает нагрузку на косые мышцы живота.
А тепер мультифункціональна вправа на прес – скручування у блоці.
Мы притягиваем не конкретно таз к верхнему плечевому поясу или плечевой пояс к тазу, а где у нас идут навстречу и плечевой, плечевой пояс к тазу.
Блондинкам для кращого розуміння легше один раз показати, ніж багато пояснити.
И тянем вот плечики к ножкам, то есть к коленкам. Вот мы делаем обратно скручивание. Вот у нас вот скручивание вот здесь. То есть у нас плечо тянется к коленам, нам, у нас притягивается таз к верхнему плечевому поясу.
Вов, ну і найголовніше питання, коли ж вони з'являться, ці самі кубики?
Вот сегодня мы разговаривали о том, как накачать пресс. Да, ключевое слово здесь было накачать, то есть растить стенку брюшную, растить мышцу. А в следующий раз в примере ошибок мы расскажем, как увидеть эти кубики.
Тож дочекайтеся, до побачення.
До побачення.
Хороший прес ще нікому не заважав. Проте перейдемо до інших груп м'язів, адже йтиметься про лоу-кік, нокаутуючий удар, що завдається в площину, котра знаходиться трохи вище коліна. Уявіть, як ваша нога перетворюється на сокиру. Цей удар прийшов зі сходу. У тайському боксі, вушу саньда і карате кіокусін його використовували здавна. В процесі розвитку кікбоксингу в цьому виді спорту з'явився розділ, котрий додав видовищності класичному фул-контакту. Назвали цей розділ на честь удари ногою по стегну – лоу-кік. Шановні друзі, у нас зараз буде майстер-клас по виконанню лоу-кіка від чемпіона України з карате кіокушинкай Олега Чуприни.
Лоу-кик – это удар в ногу. Показ.
Він виконується зверху вниз, так б'ється?
Да. Нога выходит сбоку. Вот, она собирается вот таки под прямым углом. Для хлесткости нога подгибается. И в тот момент, когда я проворачиваюсь к противнику, нога выравнивается.
Ти б'єш цією частиною. Багато хто б'є лоу-кік і цим. Як правильно?
Все зависит от дистанции. Есть три дистанции. Ближняя дистанция для лоу-кика, тогда бьется голенью.
І це дуже неприємно.
Очень неприятно. Средняя дистанция, когда бьется подъемом стопы. И дальняя дистанция бьется стопой.
Який з цих ударів найбільш небезпечний і, ну, можливо, нокаутуючий може бути?
Ну, самый жесткий удар, конечно, в ближней дистанции, потому что можно вставить полностью и ногу, и вес.
І це кістка входить в м'яз фактично.
Пробивается до кости.
Тобто як розрізає там топором, таке відчуття, ну дійсно.
Он называется как раз рубящий такой вот оно. И если в, в это произвести удар правильно, сверху вниз,
Угу. Це відчутно, це відчутно.
то мало того, что пробивается мышца, пробивается надкостница, ну и весом вваливаетесь в противника, то ж можно и выбить его вообще из равновесия. Есть несколько уровней, особенно такие уязвимые места. Верхний – это где сухожилие крепится к тазу. Нижний, где сухожилие крепится к колену. Ну и сама
М'ясо.
масса мышцы, это сама именно мясо само. То есть бить можно в любое место.
Защита от лоу-кика. Э, Есть две защиты. Получается, э, с- при помощи э, своей же ноги, то есть выставли, выставление ногой, ноги, выбрасываешь ногу в сторону.
Покажу, я покажу захист. О, да, правильно?
Да. Вот.
І контратака.
И по- контратака. И либо, либо второй вариант, просто убираешь, вырываешь ногу назад, убираешь ногу с атаки.
Пам'ятайте, що лоу-кік – це грізна зброя. Ним можна нокаутувати суперника. Втім, аби не травмуватися самим, виконуйте лоу-кік правильно. Чи випадала вам колись нагода підвозити жінку на баггі? Мені ніколи. Втім, декому пощастило більше. З ким наша Людмила Кахно прокотилася з вітерцем, засвітилася зірочкою, взагалі добре провела час, дивіться далі.
Я одна в лісі, нікого немає. Мені холодно, тут тільки одні зайці і лисиці. А! О, машинка! К Троещине не подкинете? Я замерзла.
До Троещины далеко, а в Голливуд с удовольствием. Присаживайтесь.
А! Поехали! Дуже добре, що в моєму випадку в кущах опинився не рояль, а водій екстра класу. Проте авто в нього таке маленьке, не зовсім те, що подобається дівчатам. Анатолий, расскажите нам, пожалуйста, об автомобилях, которые у нас находятся за спиной.
Но в данном случае красный открытый автомобиль называется мини-багги. Объем двигателя двести шестьдесят кубических сантиметров, максимальная скорость до восьмидесяти километров в час. Следующий автомобиль разукрашен. Это бывший автомобиль ЗАЗ, наш украинский танк «Запорожец».
Какие изменения эта машина пережила?
Я убрал лишний вес, установил вместо него дугу безопасности, как говорят, кенгурятник.
А это мотор.
Это двигатель.
А где мотор?
А мотора нет, остался только двигатель.
А у запорожцев... Ага. Я просто знаю, что у запорожцев это сзади находится.
Да, вот он.
Сзади, точнее.
Вот он, каркас сзади тоже есть, он защищает двигатель как от э, торцевого удара сзади, так и от боковых. Э, колеса спаренные.
Угу.
Вот, и причем, да, ниже, вот резина. Вот, видите, причем внутренние колеса, они э, большим диаметром, чем наружные. Вот, это специально сделано для того, чтобы автомобиль был более устойчивый и не переворачивался.
А какая круче машина, эта или та?
С горы рад пойдут одинаково, скорость будет одинаковая.
А вы будете сегодня моим инструктором?
Да, буду, несомненно.
Я в таком красивом салатовом костюмчике.
Для этого, для этого вас и одели в такую экипировочку. И вот шлем вас тоже ждет.
Да, ну что, попробуем? Да?
Конечно.
Ой, давайте, давайте.
Узенько, тепленько
Так. Ну, надежненько.
и надежненько. Есть.
Присаживайтесь.
Ну, погнали. Дворников только тут не хватает мне.
Изнутри. Сзади.
А это что такие две? Это повороты?
Это катапульта для вас, если вы мне надоели, а это для меня, если я вам надоел.
А, это мне нравится.
Две катапульты.
Но вы мне нравитесь. Я не буду нажимать. Не знаю, как я вам.
А, я, я понял.
Морозне повітря, приголомшлива природа, як жива декорація фільму про Нарнію. І на контрасті запах відпрацьованого бензину та рев моторів. Ось така незвичайна та дещо казкова розвага. Повірте, кілька синців опісля того варті. Хочу на дачу себе такую, по полям ездить! Уху! Удовольствие, море, природа, сказка. Всем совет! Хочу побажати вам гарних та позитивних емоцій і в особі нашого помічника дарую цю новорічну ялинку.
Сніжність нашого випуску продовжимо екстремальним спортом. Так у передноворічній лихоманці хочеться рвонути кудись на карпатські вершини, де свіже повітря, легке та прозоре, а смереки тягнуться в небо кожною голочкою. Надихнувся цією думкою і Вадим Хащук. Чим він пропонує зайнятися взимку, дивимося далі.
Спортивний кайтінг – особливо екстремальний вид зимового спорту. Кайт – це своєрідний норовливий повітряний змій, від якого залежатиме твоє життя, коли ноги перестануть торкатися землі. Тотальний контроль, абсолютна невагомість, сильне хвилювання та водночас безмежне задоволення. Взимку забратися на гору – справа героїчна. А якщо це айсберг або тріщина у скелі, плюс навколо суцільна темрява та відсутня страховка – страшно, а цим надекстремальним скелелазам кайфово.
Велосипедистам також вдалося підкорити зиму. Долаючи снігові замети та крижані глиби на двоколісному, навряд чи можна назватися боягузом. Велоспорт взимку – справа для найсміливіших.
Кожен створює собі святковий настрій як хоче. Вигадавши власний спосіб самовираження, можна стати зіркою інтернету. Саме така доля спіткала акторку Сару Ікс, яка завдяки бездоганній роботі грудних м'язів зуміла виконати найвідомішу різдвяну мелодію. Jingle Bells у її інтерпретації виглядає доволі привабливо. Принаймні більше п'яти мільйонів користувачів всесвітньої мережі переглянули цей ролик з усмішкою і не без задоволення. На цьому ми прощаємося з вами до наступного тижня. Знайдіть свою мелодію у багатоголоссі світу, а головне – залишайтеся оптимістами. До побачення.